Всім салют, друзяки. Просто, ну, вроді би перестав дивуватися всякій дичі, які люди постійно роблять наші, але, ну, напевно, дну немає меж. От якраз гортаю сторінку з відосами, читаю коментарі людей, і я просто охреніваю, наскільки в нас, блядь, в натурі люди. Ну, я не знаю, чи вони так деградували, чи вони були такими, ми просто не звертали увагу. На рахунок теми, що в Україні топ-чарти почали, ну, цього року за рік посіли московицькі співаки, блогери і тому подібне. І що там хрен зна скільки лямів доларів пішло в Росію, тому що там багато платних сервісів, там YouTube Music і тому подібне. І це, ну, прям, це офіційна статистика, тобто це можна перевірити і тому подібне. Це ж куча лямів ми даємо московитам, і на який вже, блін, 10-й рік війни, вже 11-й рік війни, ми продовжуємо дивитися все кацапське. І саме більший прикол, що читаєш коментарі і дивуєшся, ну а що тут такого, наша влада більше краде, а дивіться, скільки там Європа торгує там з москалями, і то, і пішло, і поїхало. Тобто куча, я не, напевно, не цього слова, куча долбойобів, деградантів оправдовують людей, які дивляться кацапські, які дають їм заробити. Це в топах. Тобто в топ-3 в Україні переглядів це кацапські, блін, стрімери, співаки, блогери. Це просто, ну, це не вкладається ні в які рамки. І люди їх виправдовують, кажуть, от, подивіться на наших чиновників, а от подивіться на Європу, а от подивіться на Америку, вони там торгують. А от подивіться на наші чинуші, там пропускають там газ, блін, російський на Європу, і нічого. Ви серйозно? Як так? На якому році війни московицькі блогери, співаки, журналісти в топ-3 за рік в чартах, в переглядах? Це, ну, це неможливо ні в одній країні. Це чомусь оцей маразм тільки в нас. Оця какая разниця і тому подібне. Люди, ви хто? Ну, справді, просто от таким речам не перестаєш дивуватися. Це Як то кажуть, блін, гірше зовнішнього ворога, тільки внутрішні гниди. От такі гниди, напевно, і накликають війну, і через таких гнид внутрішніх нам і важко виграти війну. Не знаю, напишіть вашу думку в коментарі, що ви думаєте про це.